Що це за послуги управління побутовими відходами і оброблення їх, так?
Так. Е, дивіться, це е, відповідно зараз діє закон України е, про управління побутов... про управління відходами. Е, він прийшов на зміну закону України про відходи. Фактично цей закон, він регулює повністю відносини як між споживачами, так і між надавачами послуг і тому подібне. Це в сфері поводження, в сфері управління уже з побутовими відходами. Це е, нова назва послуги з переробки побутових відходів. Тобто, фактично, це е, послуги заводу з переробки побутових відходів, які закупає наше підприємство, тому що в нас підприємство комунальне і кошти воно використовує відповідним чином лише через е, е, систему Прозоро.
Чому ви вирішили зараз це робити? В листопаді двадцять третього року, в жовтні, в листопаді?
Ну, попередньо з першого листопада дві тисячі двадцять третього року е, має працювати вже завод, е, і який обслуговує, які послуги, які надає з перероблення ем ес «Соціальний проект».
Фактично ка те пе нуль шість двадцять вісім та інші перевізники, які займаються е, збором е, сміття та орієнтуються на цей завод, який м, працюватиме в Житомирі.
Так, фактично, фактично так, будуть передаватися відходи на перероблення, е, і знову ж таки за перероблення буде сплачуватись, і відповідні, е, відповідно вартість послуг буде додатково виставлятись населенню. Дивіться, е, мова про зростання тарифів не йде зараз, мова йде про те, що вводиться додаткова послуга, за яку заплатять фактично споживачі. Тобто фактично люди у квитанціях уже за, е, за чекайте, з першого листопада послуги надаються, значить в грудні люди отримають у квитанціях уже е, додатково нову послугу, послугу з перероблення побутових відходів.
І це буде на, на певну суму орієнтовно більше.
Все залежить ще, розумієте, питання в чому, якщо вводиться додаткова ця е, операція, по суті, е, повод-, ну, назвемо по-старому поводження з відходами, а зараз з управління відходами. Якщо вводиться нова операція, знову ж таки зростуть витрати ще на абонентське обслуговування. І таким чином, фактично, ми отримуємо ситуацію, що в платіжках люди отримують нову цифру. Ця цифра, ну, я можу сказати орієнтовно, наприклад, збільшиться, ну, в залежності від категорії споживачів, приблизно від, ну, напевно, від десяти десь до дванадцяти гривень з особи в місяць.
Це на людину, правильно я розумію?
Так, з особи в місяць, так.